Святковий настрій розлітається по всій країні. Напередодні новорічно-різдвяний ярмарок розпочався на гірськолижному курорті Буковель. Туристи розважалися народними піснями, гумором, запальними танцями, колядками і щедрівками.
Здесь хорошая атмосфера, огоньки, елочку зажгли, э, дети в хороводе.
Ты можешь э, зайти, ты можешь зайти на, э, в принципе, в Буковель и ни один раз не спуститься на одновременно одной и той же самой горке. Ты
Здесь очень удобно, здорово, весело. Очень здорово, что есть снег, это создает новогоднее настроение.
Туристів особливо вразили страви, які приготували на відкритому вогні – баранина та телятина на вертелі. А ще на вибір відвідувачів – вареники, узбецький плов у казанах, шурпа та гуцульський банош на вершках.
На ярмарку працює більше тридцяти будиночків. Кожен будиночок – це окрема розповідь, окремий е, такий собі е, цікавий е, для туристів елемент ярмарки. Ми обіцяємо, що на нашому ярмарку не згасатимуть пісні, веселощі, танці е, протягом усього новорічно-різдвяного періоду.
Почесними запрошеними гостями стали Гоголь і Солоха із Сорочинців, Святий Миколай із ангеликами, Чортик.